А вона добра, ця премія, чи ні?
Ну, так, брали непогано.
Непогано, да? Бо я дивлюся яєчня, вона просто. Ага, спасибо. Жіночка взяла оцю премію згущене молоко, вона коштує 39 гривень. Незбирана премія 8,5%, 290 грам, то 300 грам, коштує 79 гривень. Давайте подивимося, чим же вона відрізняється. І вітаміни є, і ДСТУ пройшло. Молоко, цукор 43, лактозний продукт готовий до вживання. Коров'яче незбиране склад. А тут, це виходить, що українську маса умови молоко не цукор 45, тут 43, маса часткова сухих знежирених речовин. Так воно одне й те саме, 20%, 8, 5. А ну давайте ми попробуємо таке, а чого ні? Економія должна бути економна. Який ви оберете? Давайте попробуємо. Ічню я пробувала, а це не пробувала. Окей, бажаєте замовити квіточки, пишіть мені в особисті повідомлення. Зараз чорноголовка є 55 гривень одна штука. Це низькоросла рослина, ґрунтопокровна, яка до 30 сантиметрів в висоту росте і дуже гарно тако заполоняє всю площу на землі. І, коротше, класно росте. Хочете купити, пишіть мені в особисті повідомлення.